Люди завжди просять щось новеньке, без цього нікуди. А в п'ятдесят ну це капздон. Ви коли-небудь мріяли про кращу версію себе. Молодшу, гарнішу, досконалішу. Одна єдина ін'єкція розблокує вашу ДНК, що вивільнить іншу версію вас самих. Це субстанція. Я С'ю... С'ю... З нами. Погнали! <звук> Ідеальний баланс по сім днів на кожну. Єдине, про що не варто забувати ви одне ціле. Від себе втекти не вдасться. Відбулось невеличке зловживання <звук> субстанції. Баланс не працює. Бажаєте зупинитись. Бажаєте зупинитись. Бажаєте зупинитись. Все гаразд У мене все гаразд. Ти повинна контролювати! Це сподобається.